Чому все ваше життя – це сценарій ваших власних установок? Яким чином направити їх в позитивне русло, щоб перестати нарешті страждати? В сьогоднішньому відео я розповім вам, що таке установки. Ми поговоримо про те, як вони формуються, як вони проєктуються далі на все наше життя, яким чином їх можна змінити. Найголовніше, будь-яку річку можна перенаправити туди, куди вам треба. Отже, що таке установки?
В психології установка – це психологічний стан схильності суб'єкта до певної активності в конкретній ситуації. Іншими словами, це нейронна програма, яка керує вами на підсвідомому рівні, формуючи ваше сприйняття та реакції. Установки впливають на те, чи будете ви легко йти по життю, комунікувати, заробляти і будувати щасливі стосунки, або внаслідок травми залишатися на місці.
Це загалом певний такий фільтр вашої свідомості і підсвідомості, крізь який ви бачите життя. Ну, фактично ось так. Сьогодні ми поговоримо про те, щоб з ось такого положення його зробити необмеженим. Загалом функція мозку – забезпечити такі умови, в яких ви можете вижити, в яких ваш організм не буде підпадати під певні критичні ситуації. І основна функція мозку, завдяки якій він забезпечує вам виживання, це прогноз. Спрогнозувати, що може статися.
Але прогнозує мозок на основі відомого. Тому якщо відомою є для нього негативна установка, навіть якщо вона вам приносить біль, подібний прогноз мозок вважає безпечнішим за невідомий сценарій.
Замість невідомого завжди обере відоме, навіть якщо це відоме деструктивне.
В основі цього лежить дивовижна здатність мозку до нейропластичності. Уявіть свій мозок як величезний ліс. Кожна думка, кожна дія, кожна емоція як стежка, якою ви проходите. Чим частіше ви думаєте або дієте відповідно до своєї установки, тим ширшою і глибшою стає ця стежка. З часом мозок починає автоматично ходити по цих протоптаних стежках, навіть не замислюючись. Це робить старі установки надзвичайно стійкими. Як формуються установки? 5 основних етапів.
У нас відбувається певний досвід події.
Всі установки починаються з одного – події. Ця подія стає першим пазлом, який ваш мозок запам'ятовує, щоб потім почати створювати правила на все життя. Наприклад, маленька дитина досліджує світ і хоче залізти на дитячу горку, а від батьків чує миттєвий стривожений крик: «Не лізь туди, впадеш». Та хіба відповідає це дійсності?
На кожен досвід і подію ми створюємо емоційну реакцію. Ми її не створюємо, мозок її формує. Емоційну реакцію. Чи нам сподобалось, чи було страшно в цей момент, чи було прикольно, чи сумно. Ну, великий спектр є, але головне – це емоційна реакція на досвід або подію.
Другим надзвичайно важливим пунктом є емоційна реакція. Наприклад, маленька дитина відчуває стривоженість батьків і чує заборону у відповідь на своє бажання залізти на горку. Отже, з'являється зв'язок. Лізти на горку, тобто досліджувати нове, бути в активній грі з іншими дітьми, бути сміливим небезпечно. І цього краще уникати.
Дуже часто, особливо в дитинстві, емоційні реакції формуються не від самої події, А від того, як на неї зреагували ті, хто був поруч, рольовою моделлю. Батьки, вчителі, старший брат, сестра, рольова модель, як зреагувала і яким чином подала цю ситуацію. Емоційні реакції формуються на основі них.
Тому більшість установок ідуть із дитинства і фактично є нав'язаними. Більшість ваших уявлень про себе та світ штучні, неправдиві і, скоріш за все, глибоко негативні. Та ключ у розумінні – вони не ваші, і у ваших силах змінити їх.
І третій пункт – це повторення. Це когнітивна економія, коли мозок замість того, щоб вдавати все знову тотально досліджувати, він бачить схожу ситуацію і одразу її категоризує за тим, що вже було в житті.
Якщо подібні події та реакції повторюються знову і знову, наприклад, дитині знову забороняють отримувати новий досвід і нав'язують страх. Не гладь собаку, вкусить. Мозок починає бачити в цьому закономірність. Він протоптує нейронну стежку.
Це працює не тільки в свідомому віці, це працює з того періоду, як починають формуватися нейронні зв'язки. А формуватися вони починають ще коли дитина знаходиться в череві у матері. Але все можна змінити. Загалом, коротше, відбувається повторення. Тобто сталася якась ситуація, мозок її вже знає, а, схожа була, окей, все, ми видаємо таку реакцію. Четвертий пункт – це автоматизація, це автоматична думка. Це коли відбувається повторення, при великій кількості повторень мозок перестає навіть давати на розгляд ситуацію, на автоматі ви починаєте реагувати на щось.
З часом ця стежка стає настільки широкою і глибокою, що реакція стає автоматичною. Ви більше не замислюєтеся, чому ви так реагуєте. Це просто відбувається. Установка переходить на підсвідомий рівень. Наприклад, дитина, нові спроби якої дослідити світ та взаємодіяти з іншими супроводжувались страхом батьків, починає все менше пробувати це робити і автоматично асоціює будь-які спроби з небезпекою, закриваючись у собі та розвиваючи інтровертивний тип особистості.
Прийняття рішень і одразу оцінка ситуації, вона відбувається миттєво. П'ятий рівень, коли зацементувалися попередні чотири, це поведінковий паттерн, коли на основі маленьких даних одразу мозок складає, як реагувати на щось.
Ця автоматична установка починає диктувати вашу поведінку. Наприклад, установка взаємодіяти з невідомим страшно може призвести до уникнення нових викликів, прокрастинації або страху виступати публічно. Це стає вашим типовим поведінковим паттерном. І жарти про страх запису до лікаря або замовлення піци по телефону насправді не жарти, а результат дитячого досвіду.
В чому пастка цієї роботи мозку, але й величезний ресурс? В тому, що на основі поведінкових паттернів, на основі установок ви можете дуже сильно обмежити життя. Ви фактично на основі установок обираєте собі роботу, ви обираєте оточення, ви обираєте заробітну плату, ви обираєте партнерів, ви обираєте все.
Ви обираєте все 24/7 на рівні того, яка установка закріплена глибоко-глибоко всередині.
Твої установки – це не просто думки, це глибоко вкорінені нейронні програми, які діють як невидимий фільтр або автопілот для твого мозку. Вони обмежують те, що ти бачиш, чуєш і відчуваєш у світі. Наслідок – ти бачиш лише ту частину реальності, яка підтверджує твої установки, навіть якщо навколо існують тисячі інших можливостей. Це створює ілюзію, що твоя правда є єдиною. Але і правда ця насправді не твоя, а нав'язана поведінковим паттерном, який створений штучно оточуючим світом.
Як змінити установки? Як перепрошити своє життя? Як знайти цей той самий ключ від реальності, щоб отак щолкати її і щоб створювати все, що ви хочете?
Як змінити установки?
Є така штука – нейропластичність. Мозок загалом постійно змінюється. Нейронні зв'язки будуються постійно. Вони створюються десь тут, ну, взагалі в голові, <laughs> але мій мозок хоче їх пояснити ось так. Як тільки ви зрозумієте, що ваш мозок і ви змінюєтесь, ви можете досягти просто неймовірних результатів.
Як змінити установки? Покрокова схема. Пункт перший – усвідомлення та ідентифікація. Перший крок – це розпізнати свої установки. Звертайте увагу на свої автоматичні думки, емоції та поведінкові паттерни, особливо ті, що вас обмежують. Запитайте себе, яка установка стоїть за цією реакцією? Хто мені її нав'язав і чому я вирішив, що це істина? Номер 2. Переривання старого паттерну. Коли усвідомили негативну установку, важливо її замінити на нову, ствердну, позитивну, успішну. Та це має бути не просто слово, а глибоке відчуття того, що ваша установка вже є реальністю і вже є правдою. Це і є ви. Відчувайте це всім тілом, як правду. Третій пункт – це дія. Важливо діяти з цієї версії себе. Коли наступного разу ви попадете в ситуацію, де працювала ваша негативна установка, відслідкуйте момент зародження обмежуючої реакції і замініть її позитивною. Прийміть рішення з цієї позиції. Зламайте цикл негативного досвіду, який є штучним.
Якщо ви почнете собі формувати в цій точці абсолютно новий сценарій з теперішнього часу, з усвідомленням того, що ви хочете, з усвідомленням того, що це вже все є в вашому житті, ваше життя зміниться. Якщо ви почнете на рівні свідомого це день за днем втілювати, день за днем формувати в собі нові паттерни, ви дуже скоро побачите, як при ситуації, яка до цього у вас викликала один поведінковий паттерн, негативний, раптово ви в точці прийняття рішення повсякденної абсолютно ситуації, ви зупинитесь і вперше за дуже довгий відрізок часу вчините інакше. А потім ви зафіксуєте це і в другій схожій ситуації вчините теж інакше. Після цього ваше життя почне йти зовсім по іншому руслу. Якщо ви з сьогоднішнього дня почнете змінювати свої установки, Я вам обіцяю, що ви можете досягти всього, чого ви хочете. Ви можете змінити навіть свій характер. Зі свого боку, я на вас дивлюсь без обмежень. Почніть змінювати. Ви можете. Скільки б вам не було років, де б ви не були. Ось так.